Привіт, друзі каналу і нові підписники, і ті, хто приходять на канал зараз в даний момент дуже часто блекаутів, виключають світло на канал, приходять молоді, нові е, пользователі. Що хочу сказати по поводу отих інверторів і так далі. В даний момент цей інвертор, я навіть не дивлюсь на нього сонячну панель. У нас виключають світло, от сьогодні зранку виключали, вчора вечором виключали. Я просто не замічаю від цього. Я не дивлюсь на сонячні панелі. Працюють вони, скільки вони виробляють, не скільки. Мені головне, щоб був заряджений акумулятор. От, акумулятор у мене п'ять кіловат потужності. Отакі банки, сто ампер. От. Значить, що хотів сказати. Для тих, хто бажає, в мене є на каналі відео, як зробити самому. Можете робити самому. Бажаєте зробити самому інвертор? Можна зробити. Це буде дешевше. Якусь, якась буде копійка збережена. От. Хто не бажає, можете купити. Хто хоче просто для блекаута, дивіться такий варіант. Дешево інвертори коштують, є такі кіловатні, півтора, дванадцять вольт, двадцять чотири вольта. Купляєте інвертор, він вам вже сам, економія на чому виходить? Він сам заряджає, він сам контролює акумулятор. От. Даже без сонячної панелі. Купляєте акумулятор чи два, тобто дванадцять вольт чи двадцять чотири вольта. Підключаєте будинок, підключаєте або часть е- лампочок, які ви хочете, щоб у вас по дому були, світилися. Е, тобто ви ними пользуєтесь напрямую, вони вас роблять. Е, тобто ці лампочки у вас е, якби на двісті двадцять вольт інвертор, от в даний момент він стоїть в режимі байпаса. Тобто мережу напрямую підключений до будівлі, до будинку. Байпас. Що там сонячні панелі, навіть не знаю, що вони там роблять. Ну, може, питають трохи Е, інвертор гібридний. Сонячні панелі заряджені. Вони вже сьогодні зарядилися, тому що зранку з п'яти ранку десь не було світла і до дев'яти. От. Тому вони розрядилися, світло дали, він включився, акумулятори зарядилися, все. Якщо зараз там виключать світло, він навіть я не замічу, коли він перейде на свою генерацію. А я тільки можу замічати другий раз, коли ярче світло робиться, тому що от зараз в даний момент двісті дванадцять, буває двісті, сто дев'яносто вольт даже. А в мене стоїть двісті тридцять. І оце світло, якщо ярче зробилося, по ідеї це значить вже потухла мережа. Так що такі справи. Обичний інвертор, гібридник, ви економите, ну реально зараз, ну зараз вже ціну починають піднімати, от що можу сказати, бо я дивився вже е, ради цікавості, починається підйом стоїмості акумуляторів, інверторів і так далі. Тобто ви купляєте інвертор, просто один кіловат, купляєте один акумулятор, і ви можете за п'ять-шість тисяч гривень зробити безперебойну систему, яка вам буде давати просто тупо освітлення і модем, Wi-Fi, там, роздачу, холодильник. Тобто по хаті розкинув, по квартирі і все. Тобто він сам буде, е, світло появилося, він акумулятор зарядив, подзарядився, в нього этот норма. Е, акумулятор потух, світло потухло, акумулятор е, пішов в роботу. Ви навіть не замітите, якщо ви будете пользуватися через інвертор освітленням, то ви навіть не замітите, коли воно переморгнуло, коли воно перейшло в режим акумуляції, генерації від інвертора. Ну, такі справи. Тому навіть в даний час мені все рівно, зарядилися акумулятори чи ночним тарифом, чи днівним тарифом. Головне, щоб в мене було світло і все. Як раніше я і грався, ночним заряджав, днівним розряджав там і так далі. То зараз цього я не роблю, тому що на день можуть і два рази виключити світло. А може і навіть і три буває, не знаю. Бо я на роботі. На роботі у нас теж виробляють, вирубають. От. Так що такі справи.
Ну, для прикладу, допустим, отакий інвертор. Вот, сонячний гібридний, тисяча ватт. На промі шість тисяч шістсот сімдесят сім гривень коштує. От. Я думаю, що його можна теж купити. Що ми ще зараз можемо назад? Так. Тут у нас тут ще були. Так, десь ще тут були. От. Так, AliExpress нам не, не устраює AliExpress. От такий гібридник. Він буде коштувати п'ять тисяч, півтора кіловата на двадцять чотири вольта. Сюди вже треба два акумулятора. От, два акумулятора дванадцять вольт. Це вам буде в блекаут дуже виручати. Такий гібридний інвертор дванадцять вольт двісті тридцять. Ну, теж майже е, п'ять тисяч. Це я вам для прикладу показую, які ціни. Отакі легенькі інвертори, е, як кажуть, які можна купити. Акумулятор один і один акумулятор за даже там три тисячі, п'ять тисяч, вісім тисяч ви маєте повноцінне безперебійне живлення вашого будинку. Такі легкі нагрузки — це освітлення, холодильник, модем, Wi-Fi, комп'ютер. Ну, все він спокійно потягне. Звісно, хто хоче літій железофосфатний акумулятор, це чотири банки літій железофосфатних. Це треба взяти на дванадцять вольт. Тоже хороша штука. От. Ну, там зекономити можна на плату Б М С, не обов'язково купляти, тому що інвертор має сам контролер. Контроль. Як дві, всі чотири банки, головне балансір ставити. Плата балансіра, вона недорога. На чотири банки. Ну, зараз ми Балансир литий железофосфатный. Вот. У нас вот такие. М, Вот на Энконе. Таких чотири. Ну, це сто сорок євро получится. двісті тридцять ампер час. Такі баночки. Це, конечно, хороша буде ємність. Ага, зараз на чотири С. От і дивимося на проми. Балансір. Це для одного акумулятора, якщо двісті десять гривень, всього лиш на всього він ставиться. Б М С плати оці, ну це я для мене я вважаю, що це лишнє, тому що коли новий акумулятор ви берете, всі одинакової ємності і так далі, то в принципі балансір защиту всю буде виконувати ваш гібридний інвертор. Пока-пока, підписуйтесь на канал. Це така собі інструкція. Самый лучший для новых э, посетителей канала. Купляйте інвертор маленької мощності, купляйте один акумулятор, це обійдеться дуже дешево і це вам буде безперебойна система для виживання в блекаути. До речі, опять от піду від цього, у мене сусід генератор завів. Я його від нього вже відгородився забором таким бетонним. Він там відражає звук до нього якраз, вже до мене мало йде. То він його витягнув аж на двір, а на двір з другої сторони сусідка почала з ним там щось ругатися за того, що їй під вікнами він тарабанить. А це тихенько, ніякого казуса, ніякого з людьми нормально. Ну, це не генератор. Генератор треба теж бензин. Пока-пока.